Але перед тим, як її використовувати, обов'язково нам потрібно визначити ескіз. Знову ж таки, можливо, можна було це зробити симетрією, але в даному випадку нескладно накласти взаємозв'язки, мені навіть більше подобається. Знову ж таки, ти, тут ви обираєте самостійно. А в будь-якому варіанті ця лінія і ця точка є, повинен бути взаємозв'язок середня точка, тобто вже у нас симетрія верхньої лінії є. А для того, щоб ось ці лінії були симетричними, ми робимо їх рівними, але ну, вони ще не повністю симетричні, оскільки на ось ці дві також немає взаємозв'язків. Вони у нас знаходяться на одній лінії, тобто колінеарні, а також рівні за розміром. А відповідно, по взаємозв'язкам ми вже все визначили, все реагує адекватно. Визначаємо розмір. Знову ж таки, ви проміряєте лінійками, але також, будь ласка, думайте про те, які розміри повинні вставлятися на екрані, на кресленні. Тобто, звичайно, там якісь ось довжина цієї полички не буде проставлятися, буде визначатися визначальною ось ця відстань, наприклад, двадцять міліметрів. А буде визначальною, скоріш за все, ось ця відстань п'ятдесят і е, так, між крайніми точками, тут вже натискаємо точками, і, скоріш за все, ось ця п'ятдесят. І все-таки найбільш ймовірно це вказання ось цього кута, хоча, можливо, і ось цієї відстані. Ну, але все-таки в інженерії тут буде, скоріш за все, більш пріоритетним саме кут, під яким ця площина буде розташовуватись. Відповідно, давайте сто тридцять п'ять нас влаштовує. І так, у нас є база для нашої деталі. Після цього нам необхідно використати команду offset відступ. Знову ж таки, ми обираємо контур, а тут є декілька варіантів. Ми можемо зробити два напрями, так як робили для шпонкового пазу, а можемо робити в один, вгору, вниз, в залежності від того, знову ж таки, як ви проставляли розмір. Якщо по нижній лінії, то вгору, якщо по верхній, то вниз. Якщо ви взяли посередині, то відповідно від середньої лінії. А, ну, посередній тут незручно, тому все-таки в один напрям, ну давайте все-таки вгору, а, реверс. А, закриваємо наші торці, єдине, що не дуги, а лінії. Ну і, в принципі, все. Висота тут буде завелика, нехай буде два-три міліметри, наприклад. А наш контур ескіз готов. Знову ж таки, повністю визначений.
Всі розміри є, все чорненьке, все добре, виходимо. Далі, стосовно видавлювання, ця деталь, знову ж таки, якщо ми подивимось на нижню проекцію, бачимо, що вона також симетрична відносно ось цієї центральної лінії. Відповідно, видавлюємо ми цю деталь відносно середньої площини, тобто в один бік, в другий. Можна це зробити. А, так, виділяємо ескіз, не забуваємо, заходимо в команду. Далі можна да, також підключити другий напрям, але ось ці розміри не будуть рівними, що ну, в даному випадку погано, і при редагуванні буде, знову ж таки, незручно. Це додаткові зміни, які ви повинні вносити. Тому ось тут краще обирати просто середня площина і загальну площину ви вказуєте. Все, далі у вас без питань, яка б відстань ця не була, вона буде рівною в два боки. Нехай буде тридцять-двадцять міліметрів, підтверджуємо. Далі, знову ж таки, у нас є тут шпонковий паз, а тут у нас отвір, тут у нас просто лапка. Враховуючи, що це все наскрізні отвори, ми їх можемо виконувати в одному ескізі. В даному завданні ви виконуєте це в одному ескізі. Якщо ви будете працювати на промисловості, то там іноді є сенс розділяти. Наприклад, по призначенню отворів, по чому, по тому, як ви їх будете виконувати, є варіант розділяти. Але, знову ж таки, ви працюєте за принципом мінімум операцій, відповідно, всі отвори тут. А, так, у нас було коло, у нас був шпонковий паз, ну, все-таки найбільш простий це слот, малюємо слот. Ну і другий також можна через шпонковий паз це намалювати ще один слот. А по взаємозв'язкам ось ці радіуси точно рівні. А по дузі я, чесно кажучи, не пам'ятаю там, як на малюнку, також зробимо рівні, оскільки і тут гвинт, і тут гвинт – це один той самий гвинт для кріплення, відповідно, скоріш за все, діаметри рівні. Прив'язуємо по середній точці, ну і визначаємо розміри цього, наприклад, два то замало, три, ну ви це проміряєте в лінієчкою. двадцять підійде, тут десяточка підійде, тут, наприклад, ой, шість. Чому система, бачили, вона почервоніла, видає помилку в тому, що ми поставили вже рівенство, рівність радіусів, і розмір три у нас є. Якщо нам потрібен цей розмір для довідки, таке буває, що ну, незручно там шукати де, то ми ставимо цю галочку «Ставити розмір для довідочок. Тобто він є сіренький, він не керує кресленням, просто показує реальний розмір. Ну, іноді буває зручно, іноді потрібно. Так, вирівнюємо по горизонталі і ставимо розмір. Знову ж таки, найскоріш за все, це буде розмір від торця. Упс, вісімдесят то явно багато, вісім це достатньо. Відповідно, всі наші отвори знаходяться в верхній площині, в даному випадку це абсолютно не суттєво. Видавлювання відносно середньої площини нас не цікавить, цікавить тільки один напрям, відповідно, через все в одному напрямі. І підтверджуємо. Все, ваша деталь готова, мінімум операцій, по факту тільки дві, адекватна конфігурація. Ну, максимум, що можна додати, ще заокруглення, можливо, ось тут по торцям. Ну і, до речі, давайте додамо, і це якраз той варіант, коли команд заокруглення в вашому дереві може бути декілька. Тобто, наприклад, тут радіус десять вас влаштовує, а вже інші заокруглення будуть меншого радіусу, тому все-таки потрібно задавати додаткову команду з іншим радіусом. Якщо ж радіус заокруглення завжди ви хочете десять, то все-таки команда повинна бути одна. Так, деталь готова.